От поясни, будь ласка, просто глядачам, чим відрізняється Monokate, умовно, від Go A?
Та всім. <laughs> Ну, це кардинально інша музика.
Угу.
І якраз Monokate – це для мене такий е, експеримент, який я зараз собі можу дозволити. Тобто я покажу те, що те, ким я є насправді в текстах, в музиці, в тому, як я бачу свій сценічний образ, в тому, як я взагалі бачу творчість свою. І подивитися, наскільки це сподобається людям. Тобто, якщо в Go A був цей елемент, все-таки підлаштуватися під, під аудиторію, то тут максимально буде все по-чесному.
Угу.
І для мене це такий спосіб перевірити, наскільки люди готові сприймати не тільки образ, а справжню мене.
А поясни, будь ласка, тобто тепер вже співпраці з Go A у тебе немає?
Ну, зараз хлопці займаються, ну, точніше, там Тарас займається своїм.
Угу.
Ну, всі хлопці, хто де. А я...
Ну, тобто розпався гурт.
Ні, ну, в кожного свої справи. Тобто ми офіційно не розпалися, просто що ми припинили концертну діяльність і кожен розвивається.
Тобто на корпоратив Go A не можна запросити.
Думаю, що ні.
І ти офіційно тепер там вже не солістка.
Та ні, ну, куди ж мене дінеш, там дванадцять років.
Ну, слухай, до тебе також Go A існували і вони виступали.
Ну, вони існували до мене два місяці.
Mm. Окей, він, давай так, нових пісень у гурту Go A зараз немає.
Ну, ну, немає.
Угу.
Але там діджей-сет є, тобто, який зараз окремо розвивається від гурту Go A. А, а я, мені, в принципі, перепочинок не потрібен, тому я використала цю паузу як е, здійснити свої мрії. Шкода. Е, але в кожного проєкту є якби етап піку, етап розвитку, етап е, як це, стагнації і етап, етап занепаду.
Угу.
І дуже важливо усвідомити і зловити цей момент, коли занепад, ну, починається. Я кажу занепад не те, що там ну, гурт почав занепадати, у нас все було класно. А в мене було якесь внутрішнє відчуття, що я стою на місці. Ну, тобто, і мені, по-перше, я дуже втомилася, бо ці тури, вони були, тривали там місяцями просто.
Угу.
Ну, я в Київ приїжджала на два тижні, і за ці, ці два тижні мені треба було і новий матеріал написати, і, можливо, навіть кліп я умудрялась там зняти, і щось, ну, зробити там, ну, не знаю, до косметолога сходити вона.
Угу.
От, і це було дуже складно фізично і морально. І, ну, я в якийсь момент просто попросила, що давайте зробимо паузу. Але спочатку ми не робили паузу, бо всі говорили, що їм треба там сім'ю годувати.
Угу.
І... А я розумію, що я не можу підвести, бо я обличчя гурту. І я далі-далі на якихось, я не знаю, запасних батарейках це все тягнула. Але потім просто я не витримала, ну, мені складно було дуже. І ми вирішили, що ми робимо паузу. І, ми, звісно, мені жаль, я якби бачу, бачу дуже великий потенціал цього гурту, і дуже велика є інтерес до цієї музики, і затребуваність.
Угу.
І я розумію, що Monokate – це не такий масштаб, це більше така моя історія, яку я хочу зробити особисто для себе.
Ну, це нішева така. Угу.
Так.